велосипеди. Що по цінах, що по цінах і чи.
Є, пі- є підліткові так же само, там в районі теж від п'яти з половиною, напевно. Може і дешевше, якщо вживані, дивіться. Є вживані такі відомі бренди, от, наприклад, німецький Ghost, Scott американський, Мустанг там Швейцарія. Наприклад, от Мустанг Швейцарія з багажником, з крилами, амортизаційна вилка, фара стоїть, динамо втулка п'ять чотириста. Плюс ще можемо зробити знижку без проблем.
До речі, дуже цікаво, я бачу, і по рамах є. Вони і квадратні, круглі.
Так. Ну, теж новіші дизайни такі, сучасніші.
Е, знаєте, коли була молодість, було досить модно возити дівчат на рамі. Я не знаю, чи за вашу молодості таке робили, але е, розумієте, дівчину повозити на рамі навіть було приємно.
Возили. А як не було? Було.
До речі, на такі, е, якби то тоді були плескаті, бо тоді на той час то були тільки, е, направду кажучи, велосипеди Україна, якась Тиса, а ще був Салют, ще Орльонок, так.
Орленок ще був, у мене Орленок був.
Ну і все.
Не було.
А тут зараз ось і Спарк,
То вон дивіться, тут маєте, яка дитина, наприклад, від десяти років, яка вже має метр тридцять вісім, то вже, наприклад, може брати двадцять шість колеса, двадцять сім і п'ять, там, наприклад, одинадцять рами, тринадцять, вже залежить, який там ріст, чи там у дитини вже там сто сорок чи сто п'ятдесят, там вже може брати п'ятнадцяту раму. Наприклад, якщо вже там сто п'ятдесят п'ять, вже може брати і сімнадцять рами собі, вибрати щось по сімнадцяти рамах.
досить цікаво.
Теж маємо тут і вживані, і нові.